Мене підстрелили 4 кулі в тіло. По дорозі до бункера я думав, що я вже не живий. Коли везли на точку евакуації, було дуже страшно, бо літак, він бачив машини зверху, і по нам він лупив ракетами. Пілоти гвинтокрилів, вони реально герої. Місто через 2 тижні вже виглядало, реально апокаліпсис. Я виходив на третій поверх зруйнованого будинку на Азовсталі і при змозі телефонував батькам. Я, напевно, думаю, що кожен військовий, який знаходився в такій ситуації, прощався із своєю сім'єю. Так і я. Я кожен раз дзвонив і казав: мамо, тату, як вийде, я буду намагатися вижити. Тут дуже тяжко, але якщо не стане мене, тоді вибачте за все. Я, Клімєнюк Микола Андрійович, служив у Національній гвардії, 4 місяці всього відслужив, і почалась війна. Ми обороняли ж частину, а потім через декілька днів потім ми поїхали на Азовсталь обороняти його, тримати там оборону. Там були азовці. Азовці дуже гарно трималися. Теж дуже багато історій, як вони нищать ворога, як вони меншим числом військових і техніки вражали і броньовану техніку. Треба було просто дивитися і вчитися дуже швидко. Найважче було дивитися, як гинуть твої побратими. Оце найважче. Було завдання, і кількість ворога була велика, а нас було не дуже багато. І так трапилося, що я вийшов подивитися, чи є ворог, чи наші позиції захищені, і мене підстрелили. 4 кулі в тіло. Я із всіх сил перебіг назад, сховався за будівлю, і впав, і все. Так, а потім Азовці, які були поруч, підбіжали до мене, стягнули з мене снарягу. Ну, взагалі, якщо чесно, коли мене підстрелили і вже везли до Азовсталю, я тоді свідомість втратив по дорозі до бункера. Я думав, що я вже не живий. У мене є осколки ще всередині, більше 20, більше 25. Але це осколки, ну, це від кулі і від бронежилета, бо бронежилет пробило, а він там керамічно-сталевий. І там і кераміка, і сталь, вона вся всередині. Ну, в мене там по міліметру, по 2 міліметра. Такі от їх не дістати вже. Хірург, який мене оперував, він мені сказав, що він мене по шраму <laughs> впізнає. Якщо він, ну, дивиться реально це відео, я дуже хочу йому велике дякую сказати. Бо, ну, от і завдяки лікарям, і медсестрам, і хірургам я до евакуації доїхав майже безболісно. Коли везли на точку евакуації, було дуже страшно, бо літак, він бачив машини зверху, і по нам він лупив ракетами. Так, намагався лупити ракетами. Ну, вони десь 500 метрів спочатку впала, потім 100, потім ще трошки ближче. Пілоти гвинтокрилів, вони, ну, реально герої. Вони підставлялися дуже сильно. Я тут пролікувався, пройшов тут ВЛК перше і поїхав у Німеччину. Ну, я дуже багато де лікувався вже за той час, поки у мене стирчала кишка із живота. Пошкоджені частки кишківника і, ну, зшили їх разом. Ну, тобто в мене десь 3 метри кишківника не вистачає. Останній раз десь місяця 3-4 назад був на лікуванні. Ну, лікар каже, що без операції, без ще однієї-двох я не вилікуюсь.
Ми знали, коли їхали сюди, ми знали, що у Миколи незабаром день народження. І нам дуже було приємно на його 24-річчя подарувати цю нову прекрасну затишну квартиру для нього.
Шановний Микола, я вас запрошую.
Добрий день.
Добрий день.
О,
Який красивий портрет.
а я думав, навіщо вам моя фотографія?
<laughs> Щоб коли ви зайшли до своєї квартири, ви одразу сприйняли і відчули, що це саме ваша квартира. І тут же є ваш портрет. І спальня.
Так, клас, дуже гарно.
Так, ну це як зараз сучасні кухні-вітальні, тобто тут можна буде зустрічати друзів, там ще є шафи, я дивлюся, воно як лоджія.
Ну так, краєвид дуже гарний.
Шановний наш герой, шановний Микола, сьогодні в мене дуже важлива місія від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю світлу, затишну і, головне, власну квартиру. Кожного разу, кожен герой, кожна історія – це якесь нове життя. І кожного разу, передаючи квартиру, ми дуже сподіваємося, що це такий крок в новий шлях до нового майбутнього. Ми розуміємо, що це фундаментальна потреба і дуже важливо мати своє житло для того, щоб рухатись далі. Дуже вам дякую. Це для вас. З великою повагою дозвольте вас обійняти.
Дякую велике.
Будьте тут щасливі.
Дякую вам велике. Я реально дуже вдячний Рінату Ахметову, проєкту «Серце Азовсталь». Це, ну, дуже гарну справу ви робите, бо, ну, таким, як я, інвалідам першої, другої групи, ну, комісованим, дуже тяжко. Реально дуже гарну справу робите. Я дуже вдячний, ну, навіть словами це не розкажеш.
Я хотіла би з вами поговорити про майбутнє. Інколи стається так, що ті люди, які побували на фронті і зараз повернулися, вони вже не хочуть повертатися до тієї професії, яку мали до цього. Вони хочуть бути дотичними до військових частин, вони хочуть допомагати здобувати перемогу, вони хочуть допомагати побратимам юридичною допомогою, психологічною, будь-що. Що для себе ви на зараз обрали? І чи змінилося ваше Ну, ставлення там або вибір професії після того, як ви повернулись і комісувалися?
Так як я вже комісований і я пішов у армію вже з університету, я хотів би почати знову вчитися, потім працювати на ту професію, яку вивчився, тобто комп'ютерний інженер.
Я думаю, що ми зможемо вам допомогти. В нас є дуже потужний партнер DAN IT, у якого саме ця сфера є ключовою. Вони навчають, вони супроводжують вашу самореалізацію на цьому шляху в цій професії. Тому я думаю, що ми точно зможемо вам допомогти реалізуватися в цій професії. В рамках програми «Майбутнє» до нас можуть звертатися всі захисники і захисниці міста Маріуполя для отримання можливості вищої освіти, перенавчання, навчання, навички компетенції, водійські посвідчення. Тобто це все, що можна сказати про навчання і можливість рухатись далі в своє майбутнє професійне. Все ми сьогодні це врахували в нашій програмі.
Я хочу піти на навчання, я хочу і англійську вивчити. У мене вже деякі знання є, але все одно хочеться її вивчити більш досконало.